Всім привіт! Мене звати Вадим і я радий вітати вас у себе на каналі. Сьогодні я хочу розповісти про книги, які я прочитав на одному подиху, які я поки не дочитав, не заснув, або які мене настільки захоплювали, що я міг половину книги прочитати за один день. Так як зараз я вже другий день не читаю, в мене якийсь дивний настрій і мені складно на чомусь зосередитись, то я подумав, чому б не поділитися книгами, які мене в свій час дуже сильно захопили, і так само надихнути трошки себе, повернути собі це бажання читати. Я вибрав різні жанри, в основному це книги, які я читав за останній рік. Хочу розпочати з трилерів, у мене їх три, але це не те, щоб зовсім трилери. В основному це така суміш жанрів, можливо, трилери з елементами детектива або з якоїсь соціальної драми, щось таке. Але вони в свій час мене дуже вразили. Перша книга – це книга, яку я прочитав минулого літа, ірландська авторка Ліз Нуджент «Дивна Саллі Даймонд». Це психологічний трилер. Нам розповідається про Саллі Даймонд, якій сорок з чимось років. Вона сприймає все буквально. Вона трошки дивна, що нам говорить сама назва книги. І в неї помирає батько, вона власноруч його спалює. Тому що він все життя жартував, що коли він помре, щоб вона не запарювалася над його похороном, щоб вона просто його викинула на сміття, що вона, в принципі, і робить. Я так розумію, у них вдома є такий собі спалювач сміття, і вона буквально бере сміттєвий пакет і намагається його спалити. Це на самому початку книги, але в неї це не виходить. Вона скоріше його піджарила, якщо так можна сказати. І це помічає сусід, пізніше про це дізнаються репортери, і це стає дуже відомою подією в країні. Саллі Даймонд, вона абсолютно самотня, і через цю подію до неї пише листи один незнайомець, який називає її Мері. Також паралельно вона намагається згадати своє минуле, тому що вона його не пам'ятає. З нею відбулось багато травматичних подій, і ця книга про оцей клубок, який вона намагається розплутати, що відбулося з її батьками, що її свідомість сама намагається від неї приховати, також про прийняття свого минулого, прийняття себе, про головну героїню, яка не вміє комунікувати з іншими людьми, яка намагається соціалізуватись, про те, як суспільство ставиться до таких людей, які по-іншому відчувають реальність і до яких потрібне трошки уважніше ставлення. Це дуже цікава книга, багато про що можна роздумувати. Я прочитав її буквально за два чи три дні, просто не міг відірватись, не очікував однієї такої жорстокої лінії, тому я вас трошки попереджаю, що вона не така легка, як може здатись, але Це справді дуже крута книга, і я не шкодую, що я її прочитав. Друга книга – це теж психологічний трилер, і це теж ірландська авторка Рейчел Райан «Хтось, кому ти довіряєш». Цю книгу я прочитав, здається, в грудні минулого року, десь під кінець року. І я теж прочитав книгу за два дні, я просто не міг зупинитись. Я пам'ятаю, я навіть планував а, за один день її прочитати, тому що так було цікаво, що відбудеться далі, але вже просто ліг спати і дочитав її наступного дня. А тут у нас теж дуже багато загадок. Головна героїня, вона приїздить в маленьке селище, події відбуваються в Ірландії, десь біля океану, і вона приїздить в великий будинок до сім'ї, яка має дитину, влаштовується в цієї сім'ї доглядальницею і хатньою робітницею, допомагати їм по господарству. Але дуже швидко вона дізнається, що щось з цією сім'єю не так, і щось з цим селищем, ніби на перший погляд ідеальним, теж не зовсім так. І також паралельно вона, намагаючись втекти від свого минулого, розуміє, що це не так просто, тому що минуле дає про себе знати, і їй приходиться вирішувати проблеми, які повертаються. На жаль, теж книга доволі складна, але читається дуже легко, дуже захопливо, вона дуже легко і зрозуміло написана. Тут багато сімейного насилля і дуже багато про залежність. Це може бути трохи тригерним для декого, але я прочитав дуже швидко і був здивований. Можливо, я просто вже декілька місяців до цієї книги не читав трилерів, у мене була така доволі довга пауза, тому настільки я був захоплений. Я просто раніше був трошки вже втомлений від цього жанру, і мене здивувало, що трилер мені так сильно сподобався, що я його так швидко прочитав і отримав задоволення. Тому теж дуже її рекомендую, якщо ви її ще не прочитали. І якщо ви любите ірландських авторів і а, читати щось про сільську місцевість біля океану, бо я таке дуже сильно люблю. І ще один трилер. Можливо, ця книга вже всім набридла, але а, я про неї не так багато говорив, і а, мені здається, якщо ви її не читали, то я рекомендую, тому що буря емоцій, просто американські гірки вам гарантовані. Я коли читав цю книгу, я такий величезний спектр емоцій відчував, а деколи мені здавалося, що це геніальна книга, що це найкраще, що я читаю. Буквально через декілька десятків сторінок мені хотілося просто викинути цю книгу у вікно. І так далі. До кінця книги весь час моя думка змінювалась полярно від одного до другого. І в результаті я був захоплений. І це, звичайно, «Жовтолика» від Ребекки Кван.
Дуже популярна книга, про яку, я думаю, ви точно чули, яку багато хто прочитав. Якщо ви прочитали, то поділіться своїми враженнями, чи сподобалась вона вам так сильно, як мені. Вона, звичайно, не стала моєю улюбленою, але те, які емоції вона у мене викликала. Я люблю книги, які викликають так багато емоцій, які так мене сильно сколихають, що я ще довгий час не можу прийти в себе після них. І це саме така історія. Тут нам розповідається про двох письменниць. Одна письменниця а, помирає, вона померла, вдавившись. Це дуже детально описується. Це один взагалі з моїх найбільших страхів, <laughs> якщо чесно. Її подруга, яка стала свідком її смерті, викрадає її незавершений рукопис. Вони є письменницями, і та, що померла, вона була дуже популярною письменницею. Та, що стала свідком її смерті, вона, на жаль, не була популярною. В неї був один виданий роман, який був оминутий увагою читачів, хоча отримав непогані відгуки від критиків, і вона вирішує викрасти її рукопис і дописати його, трошки переписати, але все одно основна ідея залишається тією самою. Ця письменниця, яка померла, вона має китайське коріння, і вона писала про китайських робітників під час Першої світової війни. Наша ж головна героїня, вона є білою американкою, і взагалі чи етично правильно писати про іншу народну спадщину, якщо вони етнічно до неї не належать. Тут дуже багато роздумів про апропріацію, тема, яка останнім часом доволі популярна. Чи може взагалі письменник писати про все на світі, чи а, він має право описувати чужий досвід, чи ні. Тема теж, на яку я сам не можу чітко відповісти для себе, на якому я боці. Також тут дуже цікаво описана саме робота видавництв, те, як вони готують книги до друку, те, яку вони влаштовують піар-кампанію, всі ці кризові менеджери. Це дуже цікаво, тому що я скільки не брав книг про саме письменницьку діяльність, про видавничу діяльність, то мені завжди не вистачало оцієї внутрішньої кухні. То в цій книзі її справді дуже багато, і вона виправдала те, що тобі обіцяє, тобто внутрішню кухню видавництв, коли інші книги трошки мені були не додавали цієї а, інформації. А, тому я особисто люблю цю історію. Я також в Ребекки Кван читав а, «Вавилон» минулого року весною. А, і мені теж книга сподобалась, трошки менше, звичайно, це ще «Темна академія». А, більше нічого в Ребекки Кван не читав, тому що а, є в неї ще трилогія а, про Макову війну, перша книга називається, але я не дуже хочу читати це велике фентезі. Також я знаю, що у дві тисячі двадцять п'ятому році має вже вийти нова книга Ребекки Кван, і я думаю, українською теж вона вийде, я буду обов'язково її читати, бо щось є в цій авторці, мені подобається, як вона пише, мені подобається те, що вона піднімає дуже незручні теми.
на яке в основному всі намагаються закривати очі. Це доволі цікаво. З трилерами ми закінчили. Наступна книга – це історичний роман Еліс Він «Пам'яті». Це складна книга про Першу світову, але тут настільки велика хімія між головними героями, і авторка так цікаво пише, так захопливо, що я просто не міг зупинитись. Буквально ти закінчиш один розділ, і тобі одразу хочеться читати наступний, тому що неможливо відкласти цю книгу. Я пам'ятаю, в перший день я прочитав був двісті п'ятдесят сторінок, це половина цієї книги, і я не міг зупинитись. Пришутський коледж, головні герої Генрі Гонт та Сідні Елвуд, вони щотижня читають списки загиблих в місцевій газеті і розуміють, що е, їх теж чекає це майбутнє, що е, їм теж е, буде потрібно йти на цю війну. Спочатку на війну відправляється Генрі Гонт, він англієць німецького походження, і для того, щоб в їхній сім'ї не було проблем, тому що тоді ходили трошки настрої проти німецькі, і їхня сім'я стикалась з якоюсь дискримінацією, тому вони вирішили попросити, ну як попросити, вони майже змусили свого сина піти воювати для того, щоб зберегти якусь свою сімейну честь. І він був вимушений піти, хоча не хотів. Пізніше його друг Елвуд теж, сумуючи за ним, вирішує теж піти на війну, і там вони зустрічаються. Там же спалахують їхні почуття. Ця книга про кохання, це квір-роман, дуже популярний квір-роман за кордоном. Я дуже довгий час чекав, коли вийде ця книга українською, і одразу її буквально схопив, тільки як отримав, і мені дуже сильно сподобалася ця історія, вона болюча, деколи вона викликає сльози, деколи посмішку, тому що тут теж дуже багато добра, незважаючи на весь цей жах. Але все одно вона про дуже сильні почуття. Звичайно, вона про оцю втрачену юність, коли дуже багато знайомих, друзів, однокласників, головних героїв просто помирали десятками, сотнями, і моментами це дуже страшно читати, але все ж таки головна тут лінія – це лінія кохання між головними героями. Мені дуже сподобалась їхня взаємодія, хімія між ними. Мені дуже сподобався фінал цієї книги. Мені сподобалось все, незважаючи на оцей такий трошки депресивний і важкий настрій, який деколи був, читаючи цю книгу. Але в цілому я обожнюю її. Це, напевно, одна з найкращих книг, які я прочитав минулого року. Тому, якщо ви ще не читали, то я дуже рекомендую. Далі розповім ще про один історичний роман. Це Мегі О'Фаррелл «Шлюбний портрет». Я обожнюю цю книгу. Я у Мегі О'Фаррелл у двадцять третьому році читав «Гамнет».
І мені дуже сильно сподобався той роман, тому я вирішив теж прочитати «Шлюбний портрет». Минулого року прочитав літом цю книгу. Мегі О'Фаррелл пише дуже чарівно, з такими елементами магічного реалізму. В «Гамнеті» було більше цих елементів, тут тільки такі трошки натяки, начерки. Тут у нас Флоренція, тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомий рік, і наша головна героїня Лукреція, найменша дочка Козімо Першого Медічі. Вона, нещодавно втративши сестру, повинна вийти заміж за правителя Феррари, Модени та Реджо, Альфонсо Другий Десте. І тому у віці дванадцяти років їй повідомляють, що вона має вийти заміж за цього тридцятирічного чоловіка. Завдяки доглядальниці вони влаштовують так, що трошки відтерміновують цей шлюб, і так вона виходить заміж за цього правителя тільки в п'ятнадцять років. І, чесно, моментами мене ця книга дуже злила, тому що тут ця історія про дорослішання, про дорослішання в великій сім'ї і про те, як просто оцю бідну дитину приносять в жертву для якихось політичних цілей. Від неї всі очікували так багато всього, від неї очікували оцієї дорослості, те, як має поводити себе а, дружина правителя, те, як має поводити себе доросла жінка. Її буквально ув'язнювали в замку. І це книга про дуже сильну головну героїню, яка, попри всі ці обмеження, вона а, мала цю силу духу в собі. І тут теж в книзі так багато напруги, тому що а, я весь час хвилювався, що відбудеться далі з головною героїнею. Мені так було її і шкода, і в той же час вона захоплювала мене а, своїм характером. Дуже мені сподобалася ця головна героїня. А, люблю цю історію, тому якщо ви її не читали, то теж рекомендую, бо, а, як на мою думку, я щось дуже мало в кого бачив цю книгу. Якось вона не така сильно популярна у нас, хоча, а, мені здається, вона того вартує. Наступна книга – це а, книга, яку я прочитав не так давно, в лютому, десь тижні три, можливо, вже чотири тому, і це «Голландський дім» Енн Петчет. Це історія про брата і сестру, які ростуть в великому будинку, який називається «Голландський дім». Він на чотири поверхи. Вони втратили свою матір і виховуються тільки з батьком і а, прислугою. Через деякий час батько знаходить собі іншу жінку, і в них з'являється мачуха, яка до них ставиться доволі погано, і коли їхній батько помирає, вона виганяє їх з дому. І вони змушені самі прокладати собі шлях в житті. Незважаючи на те, що ця історія дуже психологічна, дуже повільна, дуже добре описується саме внутрішні переживання головних героїв. Надзвичайно мені сподобались оці сімейні зв'язки.
те, як вони підтримують один одного, те, як вони намагаються рухатись далі, віднайти себе в цьому житті, те, як старша сестра вона допомагає п'ятнадцятирічному чи шістнадцятирічному брату, якого виганять з дому, тому що вона вже була повнолітня в коледжі, коли їх вигнали з цього голландського дому, те, як вона намагається йому здобути освіту, те, як вони намагаються розкрити всі сімейні таємниці. Вони хочуть дізнатися більше про своє минуле, про те, як вони жили до переїзду в голландський дім. І цей голландський дім, він все їхнє життя, тому що це історія, яку я люблю буквально від народження чи від дитинства і до самої смерті головних героїв, до вже до такого доволі літнього віку. І те, як цей голландський дім весь час їх тягне до себе як магніт, те, як вони через роки приїздять просто подивитись на цей будинок, побути на їхній вулиці, де вони росли, те, як змінюється їхнє життя, те, як змінюється їхнє ставлення до минулого. Це дуже цікавий роман, дуже психологічний, дуже напружений. Я обожнюю цю книгу, це одна з найкращих книг, яку я прочитав цього року. І остання книга в цьому відео – це «Сім чоловіків Евелін Г'юґо» від Тейлор Дженкінс Рід. Цю книгу теж, мені здається, дуже багато вже хто прочитав. Я, взявши цю історію, прочитав за перший день десь більше двохсот сторінок. Я просто не міг зупинитись. Тут мінімальний поріг входу, буквально з перших сторінок ти розумієш, що тут відбувається. Одразу авторка дуже якось а, так гладко знайомить нас з головними героями, що не потрібно читати сторінок п'ятдесят-сто, щоб зрозуміти, що до чого. І історія буквально з перших сторінок мене захопила, і я не зміг відірватися. Нам тут розповідається про Евелін Г'юґо, яка є іконою кіно, якій вісімдесят з чимось років, і вона вирішує дати перше справжнє інтерв'ю в своєму житті, правдиве інтерв'ю про своє життя і розповісти про сім чоловіків, сім шлюбів, які вона мала, відкрити всю правду свого життя, кого вона кохала, кого ні. Для цього вона знаходить інтерв'юерку, яка не має якихось великих професійних здобутків, яка працює в невеличкому журналі. І тут нам розповідається те, як вона з бідного району Пекельна кухня в Нью-Йорку у віці чотирнадцяти років приїхала в Голлівуд, те, як вона прокладала собі шлях завдяки своїй зовнішності. Вона знала, що вона є гарною, і вона користувалась цим. Надзвичайно сильна головна героїня, яка протистояла цьому патріархальному Голлівуду. Можливо, трошки ідеалізована історія, тому що я впевнений, що в той час, в п'ятдесятих, шістдесятих, а насправді в Голлівуді було більше е, страшних історій, про які зараз дуже багато розповідають, то тут теж це є, але все ж це не така складна історія, вона трошки легша, більше така для того, щоб відпочити. Про теж надзвичайну сильну головну героїню, якою ти не можеш не захоплюватись, тому що вона дуже розумна, впевнена в собі, вона знає свої мінуси, свої плюси, вона знає, як цим користуватись. Теж раджу її, якщо ви ще не читали, але мені здається, що цю книгу прочитали вже просто всі. Ось така у мене вийшла невеличка підбірка книг, сім різних історій, які я читав з великим захопленням, які мені дуже сподобались, і, можливо, ви знайдете для себе щось цікаве, якщо вам хочеться зануритись в якусь історію, просто потонути в ній на декілька днів. На мене ці книги справили саме такий ефект. Звичайно, це все дуже суб'єктивно і е, залежить від того, які теми вас захоплюють в книгах, е, що вам подобається і в якому настрої е, ти читаєш ту чи іншу історію. Це все дуже важливо, е, тому не обов'язково вони сподобаються вам так сильно, як мені. Також, якщо ви читали щось дуже захопливе останнім часом, то напишіть про це в коментарях. Я думаю, комусь так само, як і мені, буде дуже цікаво знайти для себе якісь нові книги, тому що не встигаю читати все і слідкувати за всіма книгами, які видаються. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному. Па-па!